Всім привіт! Сьогодні я вам розповім цілих сім причин, чому вам не підійдуть такі західні сі ар ем-системи, як PipeDrive, HubSpot, Odoo або ж Zoho сі ар ем. Як, в принципі, і багато інших західних рішень. Поїхали! Причина номер один. Це те, що найчастіше і взагалі в першу чергу кидається в очі, це ціни на західні сі ар ем-системи. Вони, по-перше, ростуть із року в рік, вони в іноземній валюті і прив'язані саме до, скажімо так, економіки та зарплат західного ринку. Тому дуже часто, коли ми дивимося рішення з американські певні сі ар ем-системи і так далі, ціни стартують там двадцять, тридцять, сорок і навіть п'ятдесят доларів або ж євро за кожного користувача в сі ар ем-системі. Тобто для українського бізнесу віддати такі кошти за кожного співробітника, який заходить в сі ар ем-систему, це ну, дуже вартісно, це дуже дорого. В даному випадку, наприклад, наше рішення KeyCRM, по-перше, не бере взагалі оплату за користувачів, а ми беремо оплату виключно за об'єм використання. Тому мало того, що оплата за користувачів не береться в нашому випадку, тобто це вже значно вигідніше, так і ще й береться тільки за фактичний об'єм, який використовуєте. Ви можете підключати будь-яку кількість своїх співробітників, всі, хто там навіть інколи заходить в сі ар ем-систему. Причина номер два. Це, звісно, те, що наші інтеграції є вбудованими. Що це означає? Дуже часто так буває, що, наприклад, той же PipeDrive або Zoho, в них є маркетплейс, і всі або більша частина певних інтеграцій, тобто це з службами доставок або ж якісь чати і так далі, вони підключаються зовнішніми розробниками. Тобто це умовно якийсь плагін, який розробив хтось там інший, і його підключають до PipeDrive чи до Zoho там, і так далі. Чим це погано? Це погано тим, що, власне, дуже часто при оновленні або сі ар ем-системи самої, або ж цього плагіну щось перестає працювати. Це закінчується тим, що у вас постійно є проблема. Або ж вам треба доплачувати розробникам, які там щось інтегрують, або чекати, доки прийде якийсь фікс і це полагодять і так далі, а у вас бізнес стоїть, час іде, рішення немає. В нашому випадку з нашою українською системою KeyCRM ця проблема вирішена фактично, тому що в нас інтеграції вбудовані, вони якісно відтестовані нами, вони працюють саме так, як потрібно, і ви завжди можете звернутися і дати нам якийсь фідбек, якщо ви хочете їх навіть іще поліпшити.
Причина номер три. Це, звісно, те, що у нас є така штука, як месенджери, у нас є чати, я вам зараз їх покажу на екрані. І знову ж таки, вони всі вже вбудовані. Тобто Instagram, Facebook, Telegram, Viber, повідомлення, імейли, всі вже вбудовані, всі працюють, як кажуть, із коробки, і вони працюють максимально якісно. Тобто все, що надають нам ці системи, ми підтримуємо абсолютно все. Тобто повідомлення, смски, різні відповіді на повідомлення, картинки, відео, аудіоповідомлення, ну тобто будь-що з різними зручними штуками в вигляді шаблонів там і так далі. Дуже часто в зовнішніх системах, такі як PipeDrive, цього немає. Тобто це знову ж таки або через зовнішні модулі, або воно там якось не дуже гарно інтегрується і так далі, і відповідно є незручним. Тому це причина номер три, те, що месенджери вбудовані, працюють якісно, безперебійно і підключаються, що дуже цікаво, буквально за п'ять-десять хвилин недосвідченим користувачем. Тобто вам не потрібні інтегратори чи якісь програмісти, щоб підключити, наприклад, Instagram. Ви це можете зробити самостійно, без сторонньої допомоги. Причина номер чотири. Це, звісно, українські інтеграції. Що мається на увазі під українськими інтеграціями? Це специфіка нашого ринку. Тобто ес ем ес-провайдери, Нова пошта, Укрпошта і різні інші а, послуги тих компаній, якими ви щодня користуєтесь, вони вже є також вбудованими, вони також підтримуються нами. І знову ж таки вам не потрібно витрачати час та гроші для того, щоб це зінтегрувати чи підключити до вашої сі ар ем-системи. В випадку з західними рішеннями, такі як PipeDrive чи Zoho, вам доведеться наймати програмістів, можливо, писати якийсь кастомний модуль свій, це дуже дорого. Можливо, шукати щось існуюче на ринку і знову ж таки намагатись його подружити, зробити, щоб воно якісно працювало. В перспективі це вам буде дуже дорого обходитись, тому що його знову ж таки постійно потрібно буде оновлювати, підтримувати в актуальному стані і так далі. У випадку з KeyCRM вам про це думати не потрібно. В налаштуваннях ви самостійно підключаєте будь-яку інтеграцію, яка вже є в нас вбудованою, і користуєтесь, насолоджуєтесь тим, що воно працює без збоїв, а в випадку збоїв це наша проблема, а не ваша. Причина номер п'ять. Це, звісно, на наш погляд, принаймні ми цьому присвячуємо дуже багато часу, приємний зручний інтерфейс. Тобто тут ми старались зробити таким чином, щоб не було нічого зайвого. Тобто в кожному розділі є такий приємний візуальний інтерфейс. Основні всі операції виконуються в декілька кліків. Ви бачите там, наприклад, тут список замовлень, або ж у воронках ви бачите свої е, картки, чи угоди, чи ліди, в кого що. Ті ж самі задачі, вони погруповані по днях, ви бачите найближчі завдання на, на найближчі дні, або ж у нас є така фішка крута, як темна тема, і вам буде зручно працювати, наприклад, вночі, чи є люди, які взагалі полюбляють темну тему. Воно також оптимізовано, гарно виглядає, всі кольори збалансовані і гарно підібрані. Зазвичай, принаймні з тих багатьох рішень, які ми дивилися, такого немає в багатьох іноземних рішеннях. Можливо, тому що вони вже розрослися дуже великі, таке теж може бути. Але загалом інтерфейс не дуже дружелюбний, як в нашому випадку. Тому це ось така причина номер п'ять. Причина номер шість. Це те, що в нашому випадку ви будете працювати, і ваші співробітники будуть працювати в рідному інтерфейсі з рідною мовою. Тобто у нас є українська, у нас є російська, у нас є англійська мова в інтерфейсу, їх можна змінювати ось тут. Але при цьому наша служба підтримки завжди відповість вам українською мовою, вона працює по українським бізнес-годинам, звісно, і тому для ваших співробітників, колег не буде проблемою в випадку якихось ситуацій звернутися в нашу підтримку, вирішити своє питання і отримати консультацію рідною мовою, причому не очікуючи там добу чи дві, як в підтримках іноземних служб, от, а все-таки це зробити буквально за декілька хвилин, отримати свою відповідь чи підказку і працювати далі. Звісно, що якщо це іноземні рішення, такі як PipeDrive, чи HubSpot, чи Zoho, там дуже часто підтримка виключно англійською, і причому це не моментально, як у нас в чатах за декілька хвилин, а треба чекати там добу чи дві по імейлу, доки опрацюють ваш тікет, щось вам зроблять і так далі. А бізнесу треба працювати. В сучасний день, в сучасні часи саме швидкість дуже часто вирішує. Вам потрібні швидкі мобільні рішення, а не займатися ось цими декількаденними переписками і так далі. Ну і причина номер сім – це, звісно, нам було би дуже приємно, якби ви також підтримували українські продукти. Тобто KeyCRM є саме українським продуктом, всі наші співробітники працюють в Україні, і тому було би круто, щоб ми розвивали також щось своє. Ми зі свого боку будемо все робити для того, щоб наше рішення було дійсно на голову вище будь-яких західних конкурентів. Дякуємо, користуйтесь!